Всім привіт, друзі! Як бачите, на столі в мене вже сумує мій кухлик, а це означає, що сьогодні буде чергова дегустація. Дегустація, і сьогодні вибір мій пав на отаке пивко Holsten Pilsner. Воно позиціонує себе з німецьким пивом. Бачимо, що вміст спирту тут 4,7 обертів, 4,7 обертів і трохи вкушений об'єм. 480, де мої 20 мілілітрів? Пілснер, я тебе питаю. Ну, добре, годі його сварити, давайте будемо відкривати. Будемо відкривати, випускати пивного джину на волю і будемо наливати. Наливати. Як завжди, наливаємо небагато. Наша мета не напиватися, а просто скуштувати і зробити свою оцінку. Отже, що ми бачимо? Що ми бачимо? Карбонізація на гарному рівні, пінка слабенька, відверто слабенька, і ось-ось від неї вже не залишиться ні жодного сліду. Колір класичний, лагерний такий світлячок, все нормально. Аромат доволі таки насичений, і тепер залишилося що? Правильно, скуштувати. Ну, що можу сказати, перше моє враження, що пиво доволі таки насичене, воно аж ніяк не порожнє, таке не водянисте, як багато хто з виробників зараз грішать цим, а воно таке насичене і, я б сказав, чоловіче, таке козацьке, знаєте. Смак доволі приємний. Є доволі відчутна гірчинка, але вона не, знаєте, не на такому, не перевищує той для мене такий граничний рівень. Тобто вона є, вона відчутна, але це не суцільна гіркота в роті. Це, безумовно, плюс від мене. Смак насичений, солод є, але, знаєте, такий цей смак віддалений десь. Це теж мені подобається. Ну і, в принципі, пиво таке, знаєте, об'ємний такий смак. Я б сказав, що його випити багато не буде доволі таки важко, та це й не потрібно робити, я завжди про це кажу на каналі. Головне отримувати задоволення, смак, а не напиватися алкогольними напоями. Така в нас Власне, стратегія і отакий основний девіз цього каналу. Ну, а щодо смаку, скажу, що він мені подобається. Поки що дуже і дуже, дуже пристойний екземпляр. Цей Holsten. Ну, продовжуємо куштувати. Ну так, це вже остаточно, я в цьому переконався. Дуже смачне пиво. Взяти так баночку, максимум дві, якось або серед тижня на вечір, або, наприклад, вечір п'ятниці, і гарно його провести, то це якраз пивко для такого випадку. Багато його не варто пити, тому що воно таке потужне, воно таке, знаєте, це не пиво, я б сказав, на кожен день, щоб, чи там пиво, як, знаєте, є люди, які можуть там літрами його пити, ну це буде вкрай важко, бо дуже і дуже насичене пиво. Ним потрібно, знаєте, смакувати, от саме для такого воно і є. Можливо, для нього підійшла би якась закусочка, щось у вигляді, знаєте, сушеного м'яса, щось таке, точно не риба солона і сушена, можливо, якісь горішки чи чіпси, от якось так я б порадив. Ну щось, робимо ще один ковток і будемо ставити йому оцінку. Отже, Holsten Pilsner, таке ось пиво. Я за версією каналу від себе, тобто, власне, не можу особливо його за щось посварити, ставлю йому, мабуть, що 9,5 балів. Щось я би його ще, є куди трішечки рости, я б додав би щось такого, знаєте, солоденького чи медового, якогось присмаку, от трішечки, трішечки, чи якоїсь легкої карамельності, от трішки. Але в цілому пиво дуже і дуже потужне і пристойне. Тому 9,5 балів – це абсолютно заслужена оцінка для цього екземпляру. Що ж, на цьому буду закруглятися. Всім дякую за перегляди. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, напишіть коментар, наприклад, на яке пиво ви хотіли б, щоб я зробив огляд. Якщо хтось хоче, щоб я передав привіт, то пишіть, обов'язково це зробимо. Чому б не зробити приємне людям? Я завжди так відповідаю. Ну і також обов'язково натискайте на дзвоник, щоб не пропускати мої наступні відео. Що ж, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі. Всім па-па!